Привіт, з тобою знову блог Заплічник і я Анатолій. Сьогодні хочу розказати про свій улюблений заплічник. Ось він. Пройшов зі мною немало кілометрів, всім зручний, легкий, дуже зручний по кишеньках і по своєму функціоналу, але має один мінус. На нього не можна сісти, тому що попередників я використовував також як сідачку. Поклав на землю, сів, відпочив, інколи навіть ліг і пішов далі. Тут же за рахунок каркасної структури і сітки я це зробити не можу. Так? Відповідно, мені доводиться весь час носити з собою сідачку. Але мене нервує те, що раніше на кожному привалі треба було зняти заплічник, особливо на коротких привалах, розстібнути сідачку, сісти, потім знову застібнути, одягнути наплічник. Це займало час і багато лишніх рухів. Тому я придумав достатньо просту штуку, якою хочу поділитися з тобою. Кріплю заплічник, кріплю сідачку ось таким чином. Так? І коли мені потрібно присісти, роблю простий рух. Ось так. Оп. І я вже відпочиваю. Треба встати і мандрувати далі. Будь ласка. Оп. І пішов далі. Ось дуже простий спосіб, який, я сподіваюся, буде корисним і зручним для вас. Є єдина маленька хитрість. Пристібати краще не посередині, а біля замка. Тому що відстібати тоді дуже зручно у випадку, коли треба це зробити швидко. Раз. І сідачка в тебе в руках. Все найкраще. Мандруй легко.